Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій вечірній молитві розважання на нашій молитовній варті. Наш шлях пізнання самого себе – це шлях до спасіння, до визволення. Як каже книга Псалмів, спасешся ти, і біля тебе тисячі спасуться. Тож продовжуємо пізнання самих себе, щоб врятувати і себе, і цілий світ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, для нашої молитви ми візьмемо знову стих із книги Йова. Хто зачав зло, той породить нещастя, нутро його готує злуду. Хто зачав зло, породить нещастя. Чи коли-небудь ви бачили, щоб дерево, яке є хворобливим, тобто має хворобу, вражене хворобою, яке наполовину всохше, яке не розцвітає ніколи нормально, могло би приносити багато доброго врожаю? Чи радше я так би сказав, чи садили ви коли-небудь прогнившу картоплю і з цієї прогнившої картоплі збирали достатній урожай? Думаю, що навряд. Ніхто не садить погане зерно не сіє. Ніхто не садить погану картоплю. Тобто для того, щоб отримати добрий урожай, ми що робимо? Кладемо добре насіння. Щоб отримати гарний результат від роботи своєї, ми маємо докласти багато зусиль. Щоб мати вищу зарплату, ми маємо добре працювати, тобто мати добрі знання. Багато знань, добрих знань. Тобто, щоб в всьому цьому житті щонебудь мати корисного і позитивного, ми повинні добре і корисне, позитивне вкласти.
Тож цей стих сьогодні просто всім нам черговий раз нагадує, щоби мати добро, добро треба сіяти. А той, хто зло породжує, тобто той, хто бажає зла, він буде в нещасті жити. Я не знаю, щойно перед тим, як йти на молитву, натикнувся на новини, виявляється, в 5-й годині сьогодні черговий раз виступав Путін зі зверненням якимось. Не знаю, не слухав. Але одна з фраз, яку, не знаю, видірнули з контексту, не видірнули, як воно прозвучало, так, не так. Але суть фрази цієї в чому? Вони напали на Україну, а радше для того, щоб захистити від НАТО, від ворогів, від Америки. Якось в такому контексті. Тобто, оця війна, що у нас є, це не вони розпочали, це самі українці розпочали, а Росія тільки прийшла, щоб нас захистити, захистити цю Україну. Знаєте, ти, коли слухаєш такі речі, та страшно стає насправді. Страшно стає від того, яка злоба і ненависть сіється людиною. Що, часто ми всі запитуємося, чому вони такі? Чому вони чинять такі звірства? Чому вони не бачать нічого, окрім самих себе і того всього? Чому вони говорять, як погано живеться у всьому світі, а тільки в них класно? І не бачать насправді те, що в них відбувається. Чому так все? А відповідь дуже проста. А яке зерно там сіється? Яке зерно вкладається, які слова вкладаються в голови, в розум, в душу, в серце цих людей? І не тільки серед політиків, а серед священників. Я думаю, що теж бачили нещодавне інтерв'ю капелана військового їхнього. Це військовий священник зенітного ракетного дивізіону їхнього в Москві, здається, який сказав, що це неправильно, що жінки не пускають своїх жінок на війну. Тому що вони мають народжувати багато дітей. І тоді відпустити когось на війну своїх дітей не буде так шкода. Тобто народжуйте багато дітей і відпускайте на війну, хай їх вбивають, хай вони вбивають. Це говорить священник.
То скажіть мені, будь ласка, яке зерно вкладено в душі, в серця цих людей? Я сьогодні звертаюся до всіх після цього стиха, щоб кожен з нас усвідомив важливість слова, яке ми промовляємо в своєму житті, яку інтонацію ми вкладаємо, які ми вкладаємо емоції в ці слова. Бо якщо ми говоримо тільки негатив, якщо ми говоримо тільки оці матюки, ми з матюками цими спілкуємось, ви розумієте, що ви вкладаєте ненависть, гнів в слова своїх дітей, в голови своїх дітей. Що такою мовою, такою ненавистю, такими словами ми виховуємо своїх дітей, як тепер називають, орками їх виховуємо. Подивіться на наших ворогів і побачите, що той, хто сіє зло, породить нещастя. Хіба це люди щасливі? Повірте, вони живуть в такому глибокому нещасті. Вони мало того, що засліплені духовно, морально, вони ще й фізично, подивіться, знищені. Фізично знищені в тому значенні, що п'ють. Вони набагато, та, і в нас є багато людей, які п'ють, але коли народ хвалиться, робить своєю гордістю горілку, чи це є нормально? Нутро його готує злуду. Злуду, знаєте, це такий термін, тобто все, що таке найбільш погане, бридке, огидне, воно все зароджується там всередині, щоб потім воно вийшло назовні. Знаєте, це можна як порівняти з блювотинням. Той, хто сіє зло, він породжує нещастя, з його середини просто блювотиння виходить. І тому я так часто і багато говорив про слова, які ми говоримо, про мову, якою ми спілкуємось. Тому що це є перша ознака того, що ми сіємо. Якщо людина говорить про війну, про вбивство, коли вони з екранів телевізора говорять про те, що треба дітей спалювати. Одні кажуть спалювати дітей, другі кажуть, ну ми не знали, що він скаже. Ми просто не хочемо зараз з ним спілкуватися. Хіба це нормально?
Але знову ж таки, всі ці речі нам даються для того, щоб ми не були такими. Наша ця молитовна варта є зосереджена і скерована на те, щоб ми, молячись за наших хлопців, жертвуючи свій час в часі цієї молитви, жертвували його за життя тих людей, які нас захищають, водночас берегли їх і себе від цієї ненависті, берегли їх і себе від того, щоб ми не уподібнювались до тих наших ворогів, з вуст яких виходить тільки злоба і ненависть, прокляття, яких легко відрізнити тим, що їхня мова – це один суцільний матюк. І для мене, розумієте, особисто важливо є, щоб ми тепер усвідомили, виправляли себе, своє життя, що наші слова – це мають бути слова надії, слова життя і благословення. Слова, в яких ми, спілкуючись один з одним, не принижуємо матюком, а говоримо нормальні слова. Бо все це є те, що ми сіємо, те, що ми вкладаємо в своїх ближніх, те, що ми вкладаємо в своїх дітей. Я звертаюсь до наших військових. Та, ваші емоції, гнів – це є нормально, ви на війні, ви воюєте. Але невже так тяжко не матюкатись? Тому що ви настільки звикнете до цього мата, що прийшовши до свого дому, ви будете там матюкатись. Ви будете матюкатись в присутності своєї матері і батька, в присутності своєї дружини, своїх дітей. І ці діти будуть чути, вони будуть захоплювати своїм батьком-героєм і будуть повторяти його. Ви хочете, щоб вони повторяли ваші матюки? Щоб вони повторяли вашу ненависть і злобу? Я думаю, що ви цього не хочете. Як і не повинен хотіти ніхто. Слідкуємо за тим, що ми сіємо. Слідкуємо за тою мовою, за тими бажаннями, які ми висвітлюємо. Бо якщо будемо сіяти зло, то нещастя будемо збирати. Якщо будемо сіяти рабську покору і захоплення іншими, то будемо рабами. Але якщо моя мова, це буде мова людини, яка спілкується мовою, розумієте, мовою, зрозумілими словами, яка висловлює свої емоції зрозумілими словами, яка не боїться говорити, яка не боїться бути вільною, Саме це є щастя, саме це є визволення від війни. Не допускаємо оцього не злоби і нещастя, цього злуду в своє життя. А стараємося дійсно сіяти добро, любов, сіяти посмішку, радість, сіяти життя тоді, коли є смерть, сіяти надію тоді, коли інші опускають руки, сіяти впевненість тоді, коли інші хочуть здатись. Сіємо добро, і це добро потім повернеться до нас сторицею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх, хто є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти їх. Наших всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялися в своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, щоб більше вони ніколи ні з ким не могли воювати і залишили територію України і Криму. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а 9 годині нашої молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!